Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Карта зірки перевернута говорить про те, що ваше бажання на даний час для вас недосяжне. Співпоставте свою мету із своїми можливостями, і тоді ви побачите, чому для вас сьогодні ні. Тобто можливості не співпадають із бажаннями. Другий варіант. Серце. Так. Для вас успіх і гармонія на весь день. Гарна співпраця з партнерами і у особистих стосунках буде е, теплі, приємні почуття і атмосфера. Третій варіант. Мітла. Вам так, але вам необхідно позбавитися негативних думок і звільнити місце для позитивних. У такому разі ви прискорите здійснення вашого бажання. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть нові енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам мирного дня, натхнення і здійснення ваших бажань.